І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Россохан на CS-52 LIS, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, я, до речі, здивований. Так, і вже перший ворог прихлопушений. <laughs> Я, до речі, чому здивований, під'їхав зразу ж по центру. Тут, де повинні тяжі битися. Або треба було, ну, заїжджати стежкам нашим, захоплювати саме ось копальні, так? Саме гірку цю захоплювати. Захопив там Бурас, ну я думаю, що потім ми його вихлопушимо. А тут будемо допомагати ми тяжам. Чому? Тому що всього лише два тяжі. Ну, в принципі, все вірно. Дуже багато ПТшок в цьому бою. Це видно, якийсь день був ПТ. Всі на ПТшках грали. По бою у нас далі що? Ніхто не поїхав на правий фланг, теж треба на це звертати увагу, але там, в принципі, стоїть у нас тяж, який буде виявляти, якщо хтось поїде, і ми звідси прямо можемо їх прихлопушувати. Ну, в принципі, чудовий план на бій. Але битися, ну це в нас що? Це в нас польська СТшка преміальна. Битися на ній, а ми знаємо, якщо у нас преміальні танки, а особливо СТшки, то у них дуже маленьке, ну, не дуже чудове пробиття. Так, дивимося, бронебійні 200, всього 208 бронебійний снаряд пробиває. Отже, заряджені у нас 252 пробиття під калібри, це теж не дуже багато. От бачите, от преміальна, кажете, ну, <laughs> кажете, пишете мені в коментарях, ну, багато хто пише, що ось на преміальних танках, ну це вони за гроші, вони там нагинають всіх. Ну, понагинайте, якщо у вас пробиття не вистачає. І пофармите, якщо вам треба грати навіть в топовому топі. А, ні, ми не в топовому, ми в топі, так, проти сімок граємо. Понагинайте, навіть ми проти сімок ми не можемо пробивати, то, ну, не всіх можемо пробивати, тому що у нас не вистачає просто пробиття. Є свої переваги, є свої недоліки. У нас що? У нас екрани по бокам, які прикривають наші борта. Теж, в принципі, це перевага. Маневреність, рухливість непогана. По швидкості, ну, для восьмого рівня, ну, в принципі, непогана тут теж швидкість. Під чудовими кутами у нас передні бронелисти, нижні та верхні. Отже, теж може десь рикошетити, бо бачимо, що вже десь і рикошетнув 420. Ну, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 3-2 в нас по бою, просадка по ХП величезна для такого рівня. Танкуємо знову ж, ну ми танкуємо від Т-43, <laughs> вибивши нам цю гармату.
Треба ремонтувати, тому що ця гармата... Опа, а ззаду хтось виїжджає. А, ні, це не ззаду виїжджав, це на гірці стріляв. Все чудово. Під'їхали, бачимо, наші братіші вже нарешті по правому фланзі. Зустрічають там суперників. Те, що забрали гірку, це не так вже й страшно, я вам скажу, на копальнях. Особливо, якщо ми граємо на нижньому респі. А нижній респ, ви знаєте, що ну, якщо вже задефиться, то його вибити дуже складно, дуже важко його вибити. Треба якось маневрувати, спробувати по воді проїхати, спробувати там під скелями проїхати. Ну, я так робив, коли бачив, що наші братіші, якщо я граю з верхнього респу, не можуть нічого зробити. Потихеньку-потихеньку знівельовуємо ми перевагу по ХП, вже мінус 2000, 4-4 по бою. Там щось незвичайне робиться по правому фланзі, там і Суперхелькет їде на допомогу, кличе там братіш, так, на Тигрі 1. І ми втрачаємо, я так розумію, на воді. Там намагалися якось, ну там від імба камінця на воді намагалися перестріляти, але там, ну, треба, щоб хтось підсвітив спочатку, перш ніж перестріляти. У нас на гірці залишається Супер Хелькет. Якщо ми зараз виб'ємо, в принципі, базік, а як його вибити? У нас, ну, 7 снарядів всього залишилося, так? У нас 7 снарядів залишилося підкаліберних. Базіка пробити, 252 пробиття. Ну, це як в десятки, так, як у тяжа пробиття. Я ж кажу, є переваги, а є недоліки. Перевага рухливість, маневреність, перевага те, що навіть і танкує, так, і башта ще такої форми, що танкує. Не знаю по бронюванню. Башта, ну, можливо, що з чим порівняти? З Т-44, так? Напевне, що він схожий дуже на Т-44. Так, там по правому фланзі, ну, в принципі, поки що все чудово. Так само ж стоїть, захищає базу Проджето 54. Ну, у нього такий план на бій. У нашого героя був. І ще один наглюка виїхав. От хочеться всім знищити. Вони розуміють, хто самий небезпечний. Так, всім нашого героя хочеться прихлопушити. І всі там нахлопушуються на цій полосі. Вже нікого, до речі, немає. Ще один лізе. Поліз, поліз такий на Говіка. <laughs> Був трішки прихлопушений. Дві артилерії, до речі, в цьому бою. А ще одна СТшка намагається через імбокамінець той пограти. От мені, от бачите, я дуже переживаю саме от за лівий фланг. Хоча і за правий фланг там нічого не зрозуміло. Дивіться, вони там об'єднуються. Говіка чого? Говіка зараз впаде на тигра, і вони його можуть вихлопушити. БЗ сам приїхав, отже буде у нас дуель на дуель. Обережно, артилерія вже починає агресувати агресивно. <laughs> Від артилерії вже не врятуєшся навіть екранами. І дуже багато вибив. Вже ХП дуже мало. 7-7 по бою, просадка по ХП все одно в нас.
Ну, я думаю, дивіться, от лівий фланг по воді, хай він там так і стоїть на всякий случай. Туди, по-моєму, ніхто не збирається проїхати. А всі от весь бій намагаються захопити гірку. І базик поїхав. А ну допомогти. Проджето, я і не помітив, Проджето стояв, стояв весь бій, потім, ну, у нього новий план на бій, поїхав вперед. Зараз у нього дуель на дуель з базиком, треба йому допомогти. От треба допомогти, бо то як увалить вже дай увалить. Ще й артилерія там починає підхлопушувати. Наш ворог буде зараз наш ворог. Чудово допоміг братішу. Уже 2000 настріляно. Зараз, якщо що, буде третій ворог прихлопушений. Чудово. Три вороги знищено. 2200 настріляно. 780 натанковано, що я також здивований. Починається просування суперників вже біля нашої бази майже. Ми його виявляємо, верніше там братіші наші його виявляємо, даємо йому з підпалом. Чудово, ну згорить, не догорів трішки, та повинні його добити. Артилерія кличе на допомогу. Ще одного треба підхлопушити. Якщо б і тут був постріл з підпалом, це було б супер чудово. 3000 настріляно. Відпетльовуємо від пострілу артилерії. І 4 вороги вже знищено. Вже достойніший боєць. Поїдемо зараз. Хто там прототайп, так стоїть. Так. Прототайпа вихлопушимо. І тут вже небезпеки в принципі не буде. Так, не помітив я так, ми втратили там на воді танчик. Ну і там в них дві артилерії, так, дві ПТХи ми бачимо де. І одна. Це Скорпіон стоїть, напевне, що на імбополочці біля своєї бази. Нівелювали повністю оцим маневром, бачите, суперників і їх прихлопушенням <laughs> нашими героями. Ми нівелювали повністю перевагу по ХП, вже майже її немає. Зараз і по танкам нівелюємо перевагу. Обережно треба, бо ми кожному зараз на постріл. Що Говіка може нормально дати, що прототайп Т-28, ну і звичайно, що Скорпіон. Так. Чудово, вихлопушили Говіка. А це Виманя, це Виманя, Виманя, Виманя. Там, по-моєму, прострілу не повинно бути. Там переробили трішки карту. Ава, підставився. Чудово, 5 ворогів знищено. Артилерія сюди не закидує. Так, і що можемо далі робити? Що нам робити далі? Прототайпу я б рекомендував. Або б наш герой міг би просто попід скелями, по правому фланзі проїхати там аж по А-лінії. І там Скорпіон його тільки аж перед собою може виявити. По центру лізти, ну це небезпечно. Бачимо, що наш Скорпіон заїхав уже на гірку і він не пересвічує. Ну, і Скорпіона теж непомітність непогана, я вам скажу.
Наша артилерія вже бачимо, як змістилась. Так, виявили ми артилерію. Ну-ну-ну. А ну нушеньки, ну-ну. Хто витягнув бій, так? 5 ворогів знищив. Чудово, артилерія його прихлопушила. Оце маневр дуже небезпечний. Ой, небезпечний. Ось він, скорпіон. Ось чого його не можна було пересвітити. Ах ти ж. <laughs> Ану, братіші. Помстіться за нашого героя. Ти бачите. А я чомусь, бачите, я теж помилився. Я думав, що він на імбополочці стоїть. Так, братіші, ну в такому бою тягнув, тягнув, і щоб програти. У нас Скорпіон G. Скорпіон G проти звичайного Скорпіона. От мені теж колись дуже сподобався Т-28 прототайп. Я на ньому награвся. Апа, не пробив його, бачите? <laughs> Чому він мені подобався? То я на ньому навіть проти дев'яток так грав, проти десяток, ну дуже класний. Просто треба вже проти вищих рівнів обережніше грати. Ну і одна артилерія залишається. Чудова перемога, витягнули бій. Складна, до речі, тут дуже от такі складні якісь бої виходять. Так, невеличка, здавалось би, карта. Але ну дуже такі вони напружені, так ми їх назвемо. Напруженіші. Ну і Скорпіона це буде ворог четвертий. У нас і артилерія, дивіться, трьох прихлопушила. А де не можна виявити його, ти що? 50 метрів він повинен виявляти. Не пробив! Чи що там написано? Не влучив у броню, чи як це воно? <laughs> Не пробив його. Оце напруженіший момент битви. Я буду зараз здивований, якщо ще зараз М12 суперників переможе. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.